Преподобний Тит, пресвітер Києво-Печерський, 27 лютого Церква згадує пам'ять преподобного Тита, пресвітера Києво-Печерського, чиє життя стало яскравим прикладом сили прощення, миролюбності та любові до ближнього. Його історія нагадує нам про важливість збереження миру в серці та небезпеку гніву, який може згубно вплинути на нашу душу. Преподобний Тит жив у 22 столітті в Києво-Печерському монастирі. Його життя було сповнене випробувань, але саме через них він залишив нам важливі духовні уроки. Одного разу через нападки диявола преподобний Тит і його друг, диякон Євагрій, стали ворогами. Їхня ворожнеча була настільки сильною, що вони навіть під час богослужінь уникали один одного, не бажаючи примиритися. Навіть причастя святих таїн вони приймали, не випросивши прощення один в одного. Але коли преподобний Тит, хворіючи і відчуваючи наближення смерті, усвідомив свою помилку, він зі сльозами просив прощення у Євагрія. Однак Євагрій відмовився простити, і ця непримиренність призвела до його трагічної загибелі. Тит же, примирившись у серці, отримав не лише прощення гріхів, але й тілесне здоров'я. Ця історія нагадує нам слова Спасителя: «Якщо принесеш дар свій до жертовника, і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар свій перед жертовником, і піди, примирися спочатку з братом твоїм, а потім прийди і принеси дар твій». 5, 23, 24. Преподобний Тит залишив нам важливе послання. Будьмо мудрими, пильнуймо в молитвах і маймо щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. 1 Петр. Нехай життя преподобного Тита надихає нас на шлях прощення, миру та любові, щоб і ми могли удостоїтися Царства Небесного, де преподобний Тит тепер радіє в присутності Божої Матері. Молитва преподобного Тита. Молися за нас, щоб жили в братерстві, у мирі та любові, і щоб Господь дарував нам силу прощати, як і ти простив. Нехай молитвами преподобного Тита Господь дарує нам мир у серцях і силу прощати, щоб і ми могли стати учасниками вічного блаженства. Амінь.